Сіли за стол, всі ми же ж понасипали, поналивали, Надька граньоний стакан уже на душу прийняла, уже все, звізда застолья. Це ж Надька, вона тільки заради цього і приїхала, щоб бахнуть, а потім пісні петь до утра. На головах у ситників сидіть, тоже мені. Баба Таня щось недовольна, а колясик, невісточка пані Шупи, все-таки приготовив для Шупи їду, тарелочку з овощами накрив, нарізав там красиво, зелені положив. Так баба Таня недовольна. Вона думала, вона щас возьме олів'єшки, там салатиків з майонезом, бахне, і буде нормально. А тут їй воно їди поставили, як для якоїсь козочки чи кролика. Баба Таня каже, що це мені? Ну да, ось іди постав. Так ви що думали, баба Таня буде оту травку жевати? Ніфіга, вона все попробувала, що було на столі. А що, праздник? Я вообще не понимаю, зачем її звать на такі мероприятия, если вона боліє сахарным диабетом. Если в неї нема видержки, вона не може спокійно прийти, поїсти то, що їй можна, либо вообще не їсти, а прийти со своєю їдою. Праздник, я, конечно, все понимаю, но если вона э, обезбашена, вона не понимає, що надо следить за своїм питанием для того, щоб уже э, не окочуриться. Севка, зачем ти її зовеш і ще разрешаєш це все їсти? Поки там Севка сидить, щось там сніма, з ким-то там переговарюється, розказує, його даже не видно з того стола. Ну, понятно же, гномик ото в шапочке. А баба Таня і то возьме, і то до рота, і хлібушка, і компотика з сахаром запиває, і, і руками своїми грязнючими оце влізе во всі тарілки. Мало того, що взяла вилку, облизала її і полізла в общу тарілку. Так взяла, потрогала, там взяла, ото тими своїми рука, ратицями лізе в, ту, в ті общі тарілки, в нічого, що в неї грибок. Сєвка, а чого ти її возле себе не посадив? Чого ти її посадив возле Леонтівни? Щоб вони сралися весь вечір і возле Надьки граненого стакана, щоб вона їй підсипала то то, то то. Почему ти возле себе її не посадив і не насипав своїй мамаші то, що перше, що їй можна? Так даже если ты разрешаешь ту пищу общую, як всі їдять, так надо було взяти, їм це все накладувати. Якщо Надька там, поки стакан перехиляє, вона не, вона не дивиться нікуди. Так та шупизда взяла от це все своїми руками, облизаними вилками потрогала всю їду. Та Ольга Леонтівна, бідна, як побачила, в неї, в неї щось приступ не случився. Яка б вона не була, як там і шупизда про неї розказує, но чоловік все-таки розуміє, що це таке, коли люди сидять за столом, а ця шупизда бере оце своїми слюнями, все потрогала, перелапала всю їду, всі ті бутерброди з красною ікрою, які вона лізла, ще шкурки, які там після м'яса або після чого. Нельзя було акуратненько взяти в салфеточку та сложити, щоб ніхто не бачив. Так вона взяла общу, там, де то м'ясо стояло, вона то пожувала і положила. Та бідна Ольга Леонтьевна так скривилася. Вообще, чоловік обезбашений, вона не розуміє, как бы, що вона знаходиться за столом, тут сидять люди, все-таки гості прийшли. Вона як ото, як дома у себе. Руки мила, не мила, непонятно. Ото лізе тими руками по всім тарілкам, всю їду перелапувала. Я не знаю, як всім не противно було їсти. Так це, мабуть, скоріше, тому що не бачили, що ця шупизда витворяє. А Андрюшик той, що, мама, А на шкурку пожували, положили, да, мама, да, мама. Андрюш, а це для чого, я не можу понять? Для контента, щоб ти, за тебе більше людей зайшли на твій канал та понаписували цю бредятину про цю шупизду. Так ти готовий Сєвки і цій макайді з, з голови до ног їх облизувати, потому що це все гроші. Мені ще інтересно, за чий це счет, конечно, банкет, но ми об этом поговорим трошки позже. Короче, Шупа, як всегда, була недовольна. Скорее всего, Сєвка її трошки приструнив, щоб рот не відкривала свій і істерики не устраивала разборок. То вона сиділа, як неприкаяна, з нею ніхто не общався. То, що там сквозь зуби з нею поздоровались, це ще нічого не значить, що там твою мамашу сильно її там восприймають і раді бачить.